Anyway, similar taste.
Та що ти кажеш? Нам підписниця з Швеції прислала посилку в Південну Корею з смаколиками, або я не знаю, що там всередині. Це для нас сюрприз. Таке зі мною взагалі вперше, щоб мені хтось просто присилав скритний бокс. Якщо чесно, ми не розпаковували десь тиждень, або навіть більше, бо просто не вистачало часу і фізичних сил. І нарешті.
A few moments later.
스웨덴식 포장법이네. 오씨, 엄청 많네. 우와, 카라멜. 같이 먹어볼래?
What you want to try? Ми не розуміємо, що тут написано, але щось таке рожеве.
저도 나중에. 아, 엿이야?
Ой! Ой!
Because there's something so chewy outside this
Вода. Сюда. Карамелька. О, so good. Це дуже смачно. Мене рідко що вражає, якщо чесно, особливо такі якісь речі, але це дійсно смачно. Я не люблю ментол. Взагалі нічого зі смаків я не люблю з ментолом.
민트는 5.
Не моє.
5.
Zero. <laughs> Тупла.
King size.
King size. Щось схоже на Марс.
양치한 것 같다.
Це не Марс? Хто живе в Швеції? Мені здається, це тупо Марс. На смак це тупо Марс, але з горішками. Смачно?
8.
Смачно.
8.
Преміальний чорний шоколад. Дай сюди. Сюди дай. Ось такий шоколад. Я теж, до речі, не фанат чорного шоколаду, але є чорний шоколад, котрий я можу їсти. Мабуть, зі старістю приходить.
나 원래 맥콜 진짜 싫어하는데 한번 마셔볼까?
Ой.
이씨. Try to eat chocolate.
What?